Співпраця заради безпеки. Деталі майбутнього саміту миру обговорив президент України із главами держав. Про таке Володимир Зеленський написав у телеграмі. Повідомив, що особисто запросив кожного лідера на перший глобальний саміт миру. Раніше президенти Польщі, Фінляндії та Латвії, прем'єр-міністри Іспанії та Бельгії підтвердили свою участь. Загалом очікують, що на саміт приїдуть делегації сотні країн. Принаймні про це свідчать дані агентства Bloomberg.
У швейцарському уряді зазначили, що метою саміту є створення спільного розуміння того, як досягти всеосяжного, справедливого і міцного миру для України відповідно до міжнародного права і статуту ООН. Чого очікують від саміту та наскільки реальні після цього перемовини з РФ, Валерія Дерменджиєва знає.
Росію можна тільки примусити залишити Україну у спокої. Це буде. Я дякую всім, хто цими днями вже працює, щоб у червні ми всі країни світу, які цінують життя, досягли дійсно важливого політичного результату.
Йдеться про остаточну версію української формули миру. Її представлять 15-16 червня у швейцарському Бюргенштоці. Там відбудеться перший глобальний саміт миру. В українській формулі 10 пунктів: радіаційна та ядерна, продовольча та енергетична безпека, звільнення всіх полонених та депортованих, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ та припинення бойових дій, відновлення справедливості. Йдеться про притягнення Росії до відповідальності та відшкодування збитків, екологічна безпека, недопущення ескалації та фіксація завершення війни.
Це не пропозиція для переговорів з Росією. Росія не сприймає формулу миру президента Зеленського, тому що там є пункти, які не відповідають їх інтересам.
На саміті в українську формулу миру внесуть уточнення та конкретні формулювання, що перетворить її на глобальну.
Саміт має на меті створити платформу для обговорення різних поглядів на мирний процес і дати політичний старт на високому рівні для підготовки спільної мирної бази, яка має відновити мир в Україні. На основі всіх дискусій, проведених раніше, ми прагнемо розробити спільний і підтримуваний усіма країнами мирний план.
Наразі українську формулу миру підтримали 80 країн світу. Точний перелік держав, які братимуть участь в саміті миру, поки невідомий. Офіційно Швейцарія запросила понад 160 делегацій з усіх континентів. Росії у списках запрошених немає.
Ми знаємо, що немає сенсу садити Росію за стіл переговорів, якщо ви не можете добитися від неї сумлінних дій. Мета цього саміту – об'єднати країни, які розділяють принципи та підходи, на основі яких вони будуватимуть подальші дії.
Тільки після саміту може відбутися спілкування з Росією, і вона може стати частиною переговорів. Зрештою, не можна покласти край війні без обох сторін.
Після саміту затверджений документ направлять до Кремля.
Я думаю, що на будь-який документ цього глобального саміту реакція Кремля буде негативною. Публічна реакція. Але реально можуть розпочатися консультації в закритому режимі.
За даними української розвідки, керівництво Росії прагне будь-якими методами зірвати саміт миру. За словами представника ГУР Андрія Юсова, мета Кремля – розколоти вільний світ, залякати та дезорієнтувати. Путін спробує маніпуляціями та силою ударів послабити українські позиції, переконаний президент. Однак
Глобальний саміт миру відбудеться і має стати успішним, як би його не намагались зірвати. Путін не хоче миру, він божевільний. І кожного дня його держава робить щось, щоб це довести. І щоб подолати це зло, щоб подолати війну, нам потрібна максимальна єдність світу. Разом, разом досягаємо результатів.
наступним кроком для узгодження глобальної формули миру будуть консультаційні зустрічі. Та аби сісти за стіл перемовин із державою-агресором є дві передумови. Їх озвучив очільник МЗС України Дмитро Кулеба.
Перший – це успіх на полі бою, другий – це якщо у нас буде коаліція країн, які поділяють однакові принципи і підходи. І після того може відбуватися комунікація з Росією. І Росія може бути учасником перемовин, адже врешті не можна покласти край війні без участі обох сторін.
Тим часом в українському управлінні розвідки називають ймовірний час початку переговорів з РФ. Це друга половина 2025 року. За словами заступника очільника ГУР генерала Вадима Скібіцького, до цього моменту Росія відчує так звані зустрічні вітри у вигляді браку матеріалів та інженерів для військового виробництва. Та чи відбудуться переговори, залежить від багатьох факторів.
25-й рік – це і вирішення питання, хто буде президентом США. Обидві сторони, і Україна, і Росія, намагаються або закріпити за собою військову ініціативу, зараз Росія, або перехопити військову ініціативу. Це вже інтерес України. Поки такий інтерес буде зберігатися, ну, це буде негативно впливати на будь-які мирні переговори.
Нині для України важливо, щоб максимальна кількість країн приєдналася до саміту, не лише європейських, а й держав Африки, Латинської Америки та Азії. Вкрай потрібна присутність китайської делегації.
Ми все робимо для того, щоб Китай був. Китай дуже важливий і постійно ведуться на різних рівнях за участю наших партнерів консультації. Ми зробимо все для того, щоб Китай був присутній.
Ми розуміємо специфіку Китаю, особливо в зв'язку з Росією, тому українська дипломатія по відношенню до Китаю поводиться достатньо обережно. І це правильна позиція, враховуючи вплив Китаю на багато країн глобального півдня. Китай не зацікавлений в перемозі України.
Тому що він буде сприймати цю перемогу як перемогу Сполучених Штатів.
За словами Фесенка, на вищому рівні Китай до саміту не долучиться, але упевнений, відправлять дипломатичного представника. Участь у саміті миру в Швейцарії підтвердила низка країн, зокрема Польща, Кабо-Верде, Бельгія, Іспанія, Латвія та Фінляндія. За даними ЗМІ, до заходу долучиться і президент США Джо Байден. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».